Добрий вечір на каналі. Номер Viber. Так, розпочинаємо із ланцюжка. Так, тут виходить один кусок. Так він пішов, пішов. Там завитушечка, 5 вертається. І тут його аж край. Довжина його 12,6 метра. Товщина прутка 5 мм. Беушний. Тут він є такі от вертушечки, там восьмерочка є з'єднання. Ще одна. Так, потім два куска для худоби, так, такі ошейники, можна сказати. Кольцо і замочок це от є. І довжина. Тут один кусок, виходить, два штуки їх. Ще один є теж. Один кусок 1,7 метр, другий 1,8. Так, і четвертий кусок, получается, от його начало. Вертушечка. Далі теж пішов з'єднання восьмерка. Далі тоді воно вертається, опять тут іде. І кінець його, і в ітогі виходить обща довжина 16,2 метра. Бажано все в одні руки продати, 30 гривень метр. Так, і далі продовжуємо, номер Viber. Двигун до мотоблока. Голова тут з різьбою рідною, так от, не перерізана, ціла, без дефектів. Двигун такій от комплектації, прокручується. Шків присутній, датчики, катушки, карбюратор, вихлопна, все на ньому є. Так, з іншої сторони. Все ціле, 1300. Аварійний знак 100 гривень. Це вже радянський, ще не сьогоднішній. Так він складається. Сумочки під нього немає. 100 гривень. Так, коліща із шестернями. З якогось станочка. Так. Крутиться воно. Тут ще ось є тріщоточка тут якась була, чи замочок воно, щоб назад не верталося. Да. Походу, щоб назад воно не верталося. Штопорить його, бо назад питаюсь прокрутити, не дає. По діаметру руль 200 мм. Ну, шестерні десь тут 120, ця тут десь на 30. Такі от 150 гривень. Каністра 5-літровка приблизно десь по об'єму, може чуть менше. Використовувалась під масло, 100 гривень. Частина до тисків 70 на 70, по довжині 260. Іменно ця робоча плоскость. Ширина 120 мм, 350 гривень.
На пневмо привод. Така от болгарка, воно чи машинка. Ну, видно, що воно нове було. Використання не було. Тут ручка повинна бути, але її немає. І різьба тут з однієї сторони зірвана, хтось вирвав його, трохи взагалі перерізати треба. Тут воно приблизно десь на 10 отвір. Можна перерізати на товщий. 100 гривень. Так, така гільйотина 300 гривень. Такі от ножниці садовницькі. Стан хороший. Ножі цілі, не побиті. Ролик тут латунний. 250. Так, защита на болгарку 125 і 180. 50-70. Для кукурудзи 350. Винт із прес, тут направляйка зроблена. Довжина 355, ширина 150. 300 гривень. Лом діаметр 32 мм. З однієї сторони так він загнутий під кутом, з іншої сторони така піка. Довжина приблизно десь 130 см. 300 гривень. Так, далі колпаки. Пара таких от колпаків шестерочних, п'ятачків цих пластмасових немає. Беушні. Ну, прям так, плюс-мінус 60 гривень. Один колпачок отакий от, вони без пари. 40 гривень. Комплект на копійку. Стан. Хром не влізли, є тут тучечки невеликі, 140 комплект. Підголовники по 50. Диск КРН 350, дві половинки. Така от половинка 100 гривень. Діаметр 300 мм. Антистатик пара нові 60. Шланг гідравліка 340 довжина, на ключ 30, під ключ 36, 200. Так, патрубочок з датчиком температури. Діаметр 40 мм, 50 гривень. Краник різьби цілі 150. Набірчик катафотів 50. Карбюратор К-75. Такі от комплектності. 200 гривень. Так, зірочка з ланцюжком. Ну, це, скоріш всього, із нових мопедів. Ці Дельта, Альфа. Ланцюг і зараз зірочку покажу. Ну, думаю, на приспособу комусь. В такому стані 100 гривень.
Руль схожий як на бетономішалку, діаметр його 450 мм, внутрішній отвір, по-моєму, 49 мм, в такому от стані 100 гривень. Фаркоп. Все працює. 1000. Центральний винт навіски МТЗ МЗТ-40, пальчик фіксується. Довжина в скрученому стані, по-моєму, 560 мм, розкручено 780 мм. Можу трошки помилятися, плюс-мінус. Різьба ліва, права. Пружини передні ВАЗ Класика 200 гривень пара. Диски ВАЗ Класика. Тут різниця в отворах. Тут менше, там більше, по 250. В такому от стані. Розболтовка ціла. Так, для розсухарювач клапанів 200, бензонасоси беушні по 70. Полуося жигульовські підшипники під заміну. Ну, вони ще то поїздять, але якщо вже ставити, то вже міняти. Шліцова тут ціла, не розбиті. Різьби теж тут цілі, по 250 гривень. От, пара щитків Іж четверка, п'ятерка. Є потертості, бризовик, якщо когось смущає, я його можу зняти. Тут з однієї сторони такий от косяк, кріплення ціле. І задній цілий, ну, кріплення для номерного знака. Так от воно стоїть. Не прогнивший. Пара 150 гривень. Задній, передній. Так, ще є такі от ступеньки якоїсь машини або СГ техніки. Точно не можу точно вспомнити відкіля. Ну, вони нові. Так, по висоті 40 мм, по ширині, десь тут шпаргалочка, 160, довжина 690, товщина листа 2 мм, по 600 гривень штука, їх 5 штук. Всі вони одинакові. Так, і на завершення двигун Іж Юпітер 3. Поршньова тут первого ремонту стоїть, тут другого ремонту. Він не заклинивший. Прокручується. Комплектний з карбюратором. Різьби на циліндр цілі. Так, відселя він ручка газа, тросики є. Не побитий. Ну, по состоянню коленвалів я не скажу, які вони там з люфтами, без люфтів. Так, пара голів ліва, права, різьба без гужонів, не побиті кольцями, ребра цілі. Так він з цієї сторони виглядає.
Так, по запаленню тут все комплектне. Контакти. Він не время стояв, не використовувався. Зірочка в такому стані. По болтам не дуже він багато разів розбирався. Там нижче, от, якщо побачите, видно буде, може, разів 2-3 розкручувався. Так, по поршневій це лівий, це правий котел. Ну, виробітки сильної немає. Зеркало рівне. Без задирів. Ну, проточувати прийдеться, якщо робити. Так, все-таки лівий гільза є. Збоку прописано, де штопорне кольцо було вискочило і продерло. Так, з правим котлом там все хорошо. Немає дефектів. Так, вартість такого двигуна буде 2000 гривень. Так, всі питання на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій повній оплаті. Дякую за увагу, гарних покупок.